Гучний скандал, пов'язаний із міжнаціональним розбещенням неповнолітніх, набирає обертів. Днями один із громадських активістів розмістив у соцмережах інформацію. Мовляв, тринадцять арабів, котрі навчаються в освітніх закладах Івано-Франківська, розважалися із двома малолітніми дівчатами. Щоб роз'яснити ситуацію, керівник арабської общини скликав прес-конференцію. Каже, про статеві стосунки студентів-іноземців з дітьми нічого не знає. А про ситуацію загалом жалкує і просить не судити всіх по одному прикрому випадку.
Еще раз обращаюся до всіх, що, щоб ви ще раз не судили все як одного. І, конечно, я ще раз вибачаю за, за, за студентів наші. Я, я ще раз вам говорю, ми просто приехали сюда, как бы студенти приїхали вчитися, потім поїхали далі до себе додому працювати. Із них є такі, які тут залишаються. Так же саме у мене є тут двоє дочки і од- і один син. Я теж не хочу, щоб з моїми дочками так же саме вийшло.
На захист місцевих студентів-іноземців стали представники двох вишів, в яких ті навчаються. Переконують, досі гучних проблем із такими спудеями не мали. Навпаки, у їх перебуванні тут вбачають користь, навіть політичну.
Ми знаємо, що студенти, які здобувають освіту тут, поїдуть додому, понесуть свої враження про Україну, про її культуру, про її політику. В майбутньому це будуть бізнесмени, інженери, політики.
Далі слово беруть правоохоронці, підтверджують, злочин таки мав місце на Прикарпатті і стверджують, наразі ведуться слідчі дії. Затримують підозрюваних лише по завершенню розслідування, бо наразі не мають достатніх доказів.
Допитані є особи, е, є встановлені певні обставини. На даний момент виконуються криміналістичні експертизи, по завершенню яких будуть прийматися відповідні процесуальні рішення, в тому числі і е, повідомлення про підозру вже конкретним особам.
Утім, така відповідь полісмена обурює громадських активістів. Побоюються, за цей час іноземні розбещувачі можуть втекти із країни.
Місто маленьке, ми вже знаємо приблизні імена, ми вже знаємо про цих двох дівчат. Вам привезти цих тринадцять людей, щоб ви їх посадили?
Хвилю обурення підтримують і представники цивільного корпусу «Азов». Кажуть, їх цікавить не успішність іноземних студентів, а те, як вони себе поводять тут.
Ми, як громадські активісти, не допустимо, щоб це дійсно списали на такі собі закони про толерантність, якусь чи щось в цьому дусі. Якщо вони знаходяться в нашій країні, вони повинні поважати закони.
Поволі словесні баталії переростають і в ультиматум.
У вас є сутка, аби це. Говорю прямо.
Без лайок, нецензурних слів, Михайло, всього іншого.
Прийшли і написали заяви, що вони це робили. Ні, я почну відловлювати тих ваших, блин, блатних хлопців на бумерах і притягувати.
Після офіційних вибачень зі сторони арабської общини напруга трохи спадає. Утім, франківські активісти обіцяють, за ходом розслідування даної справи пильнуватимуть і проконтролюють, щоб винних у розбещенні таки покарали. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.